Щоб дізнатися глибину, скажімо, озера, потрібно виміряти відстань від його поверхні до дна. Зробити це буває складно, однак принаймні зрозуміло, про що тут йдеться. А як щодо глибини кольору? Як її виміряти і що це взагалі таке? Дивися далі у відео. У комп'ютерних системах використовують такі моделі представлення комп'ютерної графіки, як растрові та векторні зображення. Такі зображення можна описати двома вимірами – шириною та висотою. Про растрові та векторні зображення в нас є інше відео. Переглянь його, якщо потрібно пригадати цю тему. Розгляньмо растрове зображення. Якщо збільшити масштаб, можна побачити його дискретність, розділення на елементи. Це пікселі, найменші елементи растрового зображення. Кожен піксель має свій колір, а зображення схоже на кольорову сітку. У растровому зображенні за колір кожного пікселя відповідає певний код. Наприклад, у чорно-білому зображенні є два кольори, які можна закодувати двома кодами: чорний – 0, білий – 1. Отримуємо двійковий код. Це означає, що кожен піксель може бути одного з двох кольорів – або чорного – 0, або білого – 1. Тож для кодування двох кольорів достатньо одного біта, адже біт – це або 1, або 0. У кожного зображення є глибина кольору, це кількість бітів, потрібних для кодування кольору одного пікселя. Її ще називають бітовою глибиною. Глибина кольору цього зображення – 1 біт. Воно складається з 11 пікселів по горизонталі та 11 по вертикалі. Всього 121 піксель. Колір кожного пікселя кодується одним бітом, тож обсяг пам'яті для збереження такого зображення – це 121 біт. Для зручності біти переводять у байти, кілобайти тощо. Оскільки 8 бітів – це 1 байт, то результат ділимо на 8 бітів і отримуємо 15,125 байта. Для кодування растрового зображення, яке складається з чотирьох кольорів, як от чорного, білого, синього і жовтого, потрібно 2 біти. Тож значення глибини кольору – 2 біти. 2 біти – це 2 в другому степені, або 4 кольори. Це означає, що один піксель може набувати одного з чотирьох кольорів. Тож зображення складається зі 121 пікселя, глибина кольору 2 біти. Обсяг пам'яті для його збереження 242 біти або 30,25 байта.
Зупини відео та самостійно знайди глибину кольору для зображення з 5 кольорів. Глибина кольору становить 3 біти, тому що 5 кольорів можна закодувати комбінаціями з 3 одиниць і нулів. А про формування коду для кожного кольору дізнаєшся за мить. Уяви три ліхтарики. Один світить червоним світлом – red, другий – зеленим – green, третій – синім – blue. Це адитивна колірна модель, відома під назвою RGB. Адитивний означає той, що додається, і вказує на те, що через додавання трьох основних кольорів каналів світла Red, Green, Blue утворюються всі інші кольори. Цю колірну модель використовують для кодування цифрових зображень у телевізорах, моніторах, екранах смартфонів. Колір пікселів формується трьома значеннями каналів Red, Green і Blue та може набувати значення від 0 до 255. Якщо значення 0, то світла немає, тому колір чорний. Якщо значення всіх трьох каналів максимальні 255, то світла багато, а колір білий. А який колір утворюється із такими значеннями каналів? Червоний 255, зелений 255, синій 0. Зупини відео і подумай. Такі значення вказують на те, що поєднуються тільки червоний і зелений, без синього, а поєднання таких кольорів, червоного та зеленого, дає жовтий. З'ясуємо, як саме формується числове значення RGB кольорів. Попереднє значення каналів подано в десятковій системі числення від 0 до 255 включно, тобто всього значень є 256. Це число можна подати як 2 у восьмому степені. 8 – це глибина кольору для одного каналу, тобто кількість бітів, яка потрібна для кодування 256 значень. Отже, у двійковій системі числення кожне значення кодується восьмизначним двійковим числом, а в шістнадцятковій – від нулів до значення FF. Розгляньмо коди сформованих раніше кольорів. Чорний колір моделі RGB у десятковій, двійковій і шістнадцятковій системах кодується нулями, що означає відсутність світла.
Білий для трьох каналів у десятковій системі має значення 255, у двійковій 8 одиниць, у шістнадцятковій FF, що вказує на максимальне значення світла. Жовтий колір у десятковій системі, червоний і зелений канали 255, синій 0. У двійковій червоний і зелений 8 одиниць, синій 8 нулів, у шістнадцятковій червоний і зелений FF, синій 2 нулі. У комп'ютерних системах кольори представлено у форматі двійкового коду, та для зручності запису і читання використовують шістнадцяткову систему числення. Перед числовими значеннями має бути знак решітки. На основі колірної моделі RGB сформовано шістнадцяткові коди кольорів. Як ми вже говорили, кожен канал червоний, зелений, синій кодується 8 бітами. Тобто кожен з них може набувати 2 у восьмому степені або 256 різних значень. Оскільки кольори поєднуються, то загальна кількість становить більш як 16 мільйонів кольорів. RGB та схожі колірні моделі використовують, наприклад, у комп'ютерній графіці, веб-дизайні, програмуванні. Про інші колірні моделі ти дізнаєшся з наступних відео. Принцип кодування векторних зображень через певні особливості побудови відрізняється від кодування растрових. Векторні зображення складаються з графічних примітивів, базових геометричних фігур, які описано математичними формулами, наприклад, лінія, коло, прямокутник. У файлі векторного зображення зберігаються дані про координати точок, колір і товщину контура, колір заливки тощо. Кодування векторного зображення – це фактично інструкції, як створити зображення. З'ясуймо, як кодуються мультимедійні дані. Відео зазвичай подано як набір кадрів, окремих зображень. Разом із ними кодується послідовність відтворення та частота зміни кадрів, зазвичай не менш як 24 кадри за секунду. Перед збереженням відео виконується стиснення, що зменшує розмір файлу. Звук – це механічна хвиля, яка утворюється через коливання частинок середовища, наприклад, повітря. Ці коливання мають різну амплітуду, від якої залежить гучність, і частоту, від якої залежить висота звуку. Ці характеристики вимірюють і переводять у числові коди. Отриманий ряд чисел може стискатися, з нього зникають повтори і малопомітні деталі. Після цього дані зберігаються у відповідному форматі.
Запам'ятай, у комп'ютерній графіці растрові та векторні зображення кодуються по-різному. Растрове зображення складається з пікселів. Колір кожного пікселя кодується числовим значенням. Кодування векторних зображень базується на описі геометричних примітивів із вказанням їхніх властивостей. У колірній моделі RGB через додавання трьох основних кольорів світла Red, Green і Blue утворюються всі інші кольори. Ці компоненти називають каналами. Відео кодується як послідовність кадрів із заданою частотою зміни і подальшим стисненням. Звук кодується через переведення амплітуди звукових коливань у числові значення через рівні інтервали часу. Дякуємо за перегляд. Став уподобайку та підписуйся на канал. Нумо пізнавати цифровий світ разом.